І, друзі, зараз тепер до ось цього чутливого економічного питання. З нами Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Є пропозиція поговорити про фізичних осіб-підприємців. Є декілька, декілька інфоприводів. Для них перенесли, так, відклали рішення щодо касових апаратів. Поясніть, будь ласка, що це значить і що далі?
Дякую вам за запитання. Для того, щоб відповісти якісно на це питання, потрібно розуміти, що саме, скажімо так, занепокоює наших фізичних осіб-підприємців. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Верховна Рада прийняла два важливих законопроекти, які вносили зміни до базового закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій, тобто касових апаратів, та податкового кодексу. І на той момент ці суттєві зміни, скажімо так, дозволили запровадити декілька, декілька революційних новацій. По-перше, було дозволено використовувати програмні Р Р О замість класичних касових апаратів, тобто ви фактично отримали так званий касовий апарат в смартфоні. І, по-друге, було легалізовано електронний чек, який давав можливість передачі даних в реальному часі до податкової. Але для того, щоб це все запрацювало, потрібні були е, якісні реформи на податковій службі, податковій служби та в митниці. Для прикладу, ми очікували подолання, скажімо так, сірого імпорту, який би дозволив е, елементарно нашим підприємцям звітувати за товар, який вони отримують. Але якщо ми отримуємо сірий імпорт в країну, то е, цього товару фактично в документах не існує. І, звісно, і звітувати, і мати відповідні документи неможливо для підприємців. На сьогодні в умовах війни запровадження касових апаратів для ФОПів першої групи дійсно несе дуже великі ризики. Є запитання від наших підприємців. По-перше, це стосується цього первинного обліку, який вимагає дуже серйозних додаткових видатків. Також це стосується якісного інтернету і забезпечення електроенергією для того, щоб ці касові апарати працювали. А ми розуміємо, що під час постійних обстрілів це неможливо. І дійсно, чи не може це стати підставою для необґрунтованих достатньо немаленьких штрафів і тиску на бізнес? Ну, саме тому наприкінці року, дослухавшись до народних депутатів, до бізнесу, уряд на чолі з пані Свириденко прийняв рішення відтермінувати запровадження касових апаратів до кінця війни плюс три місяці. І, ви знаєте, насправді, як член фінансового комітету, податкового комітету, я можу сказати, що альтернативи запровадженню касових апаратів в нас немає, тому що, по-перше, це наш шлях до Європейського Союзу, по-друге, це саме питання наповнення нашого бюджету.
Але, незважаючи на всі негативні моменти, український бізнес працює, наповнює бюджет, підтримує економіку, і завдання держави сьогодні зробити так, щоб була в країні чесна конкуренція, а не корупційна якась складова, і давати можливість українському бізнесу працювати. Тому рішення зовсім адекватне, правильне, і дякую за це пані Свириденко.
Пане Олексію, тепер, що стосується нового дві тисячі двадцять шостого року, який вже наступив, чи очікуються якісь зміни в оподаткуванні ФОПів, чи ні?
Так, зміни є у розмірах сплати єдиного податку, військового збору та єдиного соціального внеску. Але слід наголосити, що це зміни технічного походження, тобто самі ставки податків не змінюються, але зростає сума сплати, бо збільшуються дійсно соціальні стандарти в країні. Я нагадаю, що базовою для розрахунку податків для ФОПів є прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата. У двадцять шостому році вони збільшились. Прожитковий мінімум для працездатних осіб складає три тисячі триста двадцять вісім гривень, а мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Тому, для прикладу, місячний розмір єдиного податку для ФОПів першої групи становитиме триста тридцять дві гривни вісімдесят копійок, бо це десять відсотків від прожиткового мінімуму. Військовий збір складає десять відсотків від мінімальної зарплати, тому зростання відбудеться з вісімсот гривень до вісімсот шістдесят п'ять гривень. І Є С В складає двадцять відсотків від мінімальної зарплати, тому відбувається зростання з тисячі сімсот гривень до тисячі дев'ятсот гривень. І ви знаєте, я вважаю, що в цей час держава має з особливою повагою ставитись до наших підприємців, бо саме вони наповнюють бюджет і мають на собі нести тягар посилення соціального захисту. І держава дійсно повинна перебувати в постійному діалозі з підприємцями, знаходити програми підтримки наших підприємців. Український бізнес має відчувати, що він дійсно потрібний державі, особливо в таких важливих і важких регіонах, як прифронтові регіони, де є постійні обстріли і де дійсно бізнесу важко працювати.
Пане Олексію, ну і зрештою в нас півтори хвилини, але є ще питання. Яка ситуація з податком на додану вартість для ФОПів? Півтори хвилини, будь ласка.
Ну, на цей час уряд розробляє законопроект, який може містити норму щодо запровадження П Д В для ФОПів першої групи. І ви знаєте, зараз досить поширеною є думка, що П Д В для ФОПів – це вимога М В Ф, без виконання якої ми не отримуємо фінансову допомогу у розмірі вісім мільярдів доларів на сорок вісім місяців. Але це не зовсім так. Головна вимога ем ве еф – це збалансований бюджет, стабільні макроекономічні показники, боротьба з ухилянням від сплати податків і мобілізація доходів. Тому я вважаю, що пе де ве для ФОПів не на часі і готові разом з підприємцями доводити уряду ризики всі, які є в цьому питанні. А ризики я бачу три основні. Це значне ускладнення звітності для тих підприємців, які не мають досвіду в цьому питанні. Блокування податкових накладних – це другий ризик, і запровадження пе де ве формує дійсно простір для неформальних домовленостей. Ну і третє – це ухиляння від оподаткування, і коли будуть дійсно штучно е, занижуватись обсяги операцій або використовуватись податкові ями. Тому можемо отримати зворотній ефект.
Угу.
Е, сьогодні потрібно думати, як стимулювати бізнес, а не тиснути на нього постійно. І я вважаю, що і податковий, і БЕБ мають всі сьогодні інструменти для того, щоб е, відрізнити великий бізнес від маленького і е, розуміти, де є дроблення бізнесу.
Так. Пане Олексію,